Дивіться, в нас тут кілограм вірмішелі, пшенична крупа, 5 кілограмів борошна, 2 баночки тушонки, згущене молоко, постне масло. Будь ласка, пакетик дуже важкий, держіть його.
Дякую вам.
Цей пункт видачі проднаборів відкрився у Покровському районі ще у травні. Щохвилі тут видають близько 3000 пакунків від військової адміністрації Кривого Рогу. Тим особам, хто не в змозі отримати продукти особисто, їх за адресою доставляють соціальні працівники.
Люди дійсно дуже задоволені, тому що отримують пенсії дуже маленькі, це 2 тисячі, 2,5 і 3 тисячі – це теж не кошти для сьогоднішнього дня. Тому те, що соціальний робітник на домівку принесе або громадяну з інвалідністю принесе цей продуктовий набор, це дійсно велика допомога. Ми дуже вдячні, хочу виразити від наших громадян нашого району, нашого міста, що люди приходять і дякують міську владу, мера дякують за те, що дійсно зараз така є допомога, це дуже добре.
Протягом шостої хвилі отримати продуктові набори зможуть родини, у складі яких є особи з інвалідністю другої групи внаслідок загального захворювання, непрацюючі особи з інвалідністю третьої групи, люди зі статусом «дитина війни», а також пенсіонери, що отримують пенсійні виплати в розмірі до 2600 гривень.
Наші соціальні служби, наші територіальні центри, крім основної своєї задачі, проводять видачу продуктових наборів криворіжцям. І за 6 хвиль, сьогодні триває шоста хвиля видачі продуктових наборів, коштом міського бюджету видано більше 215 тисяч продуктових наборів, в тому числі і в територіальному центрі, в якому ми сьогодні перебуваємо. Це один із пунктів видачі продуктових наборів Покровському району, один із самих великих пунктів, адже це спальний район міста.
Протягом шостої хвилі видачі проднаборів, яка розпочалася 1 листопада, такий вид допомоги за рахунок міського бюджету отримають 55 тисяч родин криворіжців із пільгових категорій. Для цього в усіх районах Кривого Рогу організували мережу з 26 пунктів видачі. Завітати до них можна щодня, окрім неділі, з 8 ранку і до 17:00. А для уточнення інформації щодо процедури отримання пакунків можна звертатися за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.